Цього документу і проголосувати вже.
Ні, ми давайте приймемо, а потім ви допрацюєте і направите.
Ні,
За основу. Ні, ми зараз можемо викинути путінські, як погоджує, те, що пропонує. І зараз його прийняти, тільки є редакція. Це ж не таке,
Секундочку, секундочку, сейчас, сейчас, секундочку, я попрошу сейчас Сергея Васильевича пропозицию поставлю на голосование, а потом вашу.
Я
Можно так или нет? Давайте я все-таки. Сергей Викторович, ваша пропозиція по...
Ні, туди представники
Ми від фракції даємо представника і голосуємо за це звернення за підписом нашого представника, який відредагує за нашим дорученням.
Термін.
Не будемо бачити кінцевого, тоді
Термін.
Ну, зато наш працівник, представник буде бачити, ми йому даємо.
Ні, ну ми ж тоді будемо бачити.
Ви-
Пауза все одно буде.
Сергій Вікторович, Сергій Вікторович.
Знову скажуть,
Вот я ж
Поступила ще одна пропозиція.
Сергій Вікторович, ви пропонуєте всі виносити, ну как, у вас пропозиції ні на яку, і просто допрацювати, или конкретно, нет, если конкретно Сергія Васильовича поступила конкретна пропозиція, то давайте я підготовку.
Можу підтримати пропозицію, що зараз ми вик- два, два речення там чи дві строки.
Ті, що предложили.
Виключити.
Ті, що люди предложили.
Це прийняти можна проголосувати.
Ні, за основу ми його прийняли. Зараз можна ці два, два речення викинути і проголосувати повністю. Ну, ніхто ж не проти. Якого це ж
Уважаемые депутаты, Сергій Вікторович погоджується з е, за, е, зауваженням Сергія Васильовича, і щоб виключити з даного тексту, якби його не приховано та від суспільства суть узаконення окупантів чи свято української землі, потім путінської зміни до Конституції.
Не називали за красивою ширмою
Путінські зміни до Конституції.
То також до, до, словами Донбаса виключаю. І що, є зауваження?
У мене є зауваження.
Секундочку, секундочку, давайте ми е, проголосуємо за дану поправку Сергія Васильовича. Хто за дану поправку Сергія Васильовича, прошу вас голосувати. Хто за, прошу голосувати.
пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один.
Правильно, там сильно громко.
Дякую, дякую. Сергій Федорович, ваш
У мене ми не одне звернення будемо писати ще, і не одне вже писали звернення і про відставку.
По суті, по суті,
Да, по суті, я, в мене по- пропозиція, всі звернення, які надходять, треба тільки ссилатися на Конституцію України. Ми як державні...
Противоречить Конституції, Сергій Федорович?
Да.
Що? Конкретно
Звернення, вони повинні ссилатися на Конституцію.
Що в цьому зверненні противоречить Конституції України?
Соглашаюсь.
Ну то ми не ссилаємося на неї, ми тільки на емоції.
Ніколаєвич, Я
Вносить в неї зміни.
Територіальний устрій України, будь ласка.
Ми звертаємося до народних депутатів.
Так, Сергій,
Щас, щас.
Шановні колеги, я запрошую на майбутнє, оскільки ми прийняли зміни до регламенту, і, е, яка передбачає редакційну комісію, я за, е, пропоную наступне. Всі, хто буде писати звернення, подає як проект рішення, висвітлює, а пере, е, і відповідно з кожної фракції, нехай одну людину виділить, і це буде вже на майбутнє
Узагальнене.
Да,
редакційна комісія. І перед засіданням також ця комісія може засі, е, засідати, відредагувати текст і подати вже відредагований, щоб не було потім через місяць, через два і так далі.
Ну, це вже на майбутнє. Воно не, не стосується даного проекту рішення. Є ще зауваження до проекту?
В цілому.
В цілому. Ставлю на голосування проекту рішення в цілому з виключення двох рішень. Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два.
Хто Хто, секундочку, хто проти?
Дякую.
Хто утримався? Три. Виктор Анатольевич, сядьте, пожалуйста, на место, потому что... А то уже еще Наталья Викторовна сила тоже считаете, Наталья Викторовна. Переходимо до розгляду наступного питання. Проект рішення номер тридцять два. Володимир Васильович, будь ласка.
Мацко Володимир, партія пенсіонерів. Верховна Рада України в першому читанні підтримала закон про нарахування пені за несвоєчасну оплату житлово-комунальних послуг. Якщо Верховна Рада України прийме цей закон, то за несвоєчасну сплату комунальних послуг споживачі платитимуть пеню не менше одного десятого відсотку від обсягу боргу за кожний день прострочення. Цей законопроект важливий, бо повинен врахувати правові відносини в процесі надання послуг, але не на часі. Народ доведений до зубожіння, ціни надання послуг захмарні, а якість енергоносіїв далека від європейських стандартів. До цього часу не завершені державні програми про безкоштовне встановлення всіх приладів обліку споживачам. При такому рівні проживання, при введенні в дію законопроекту в угоду монополістичним олігархам, в першу чергу громадяни дев'яносто відсотків наших пенсіонерів будуть змушені розраховуватись спочатку, ну, за пені, спочатку рухомим майном, а з часом і нерухомим. І як наслідок будуть поповнювати ряди безхатченків. Тому ми вимагаємо зняти Розгляду запропонований законопроект сорок п'ять шістдесят три А, яким передбачено нарахування пені в розмірі нуль цілих одна десята відсотка суми простроченого платежу за комунальні послуги, яка нараховуватиметься за кожен день прострочення, але не більше ста відсотків загальної суми боргу. Прошу підтримати.
Я тільки внесу, моя пропозиція, третє питання, не міський контроль, контроль на міського голови, а на секретаря, як є куратор редакції.
Справкою контроль за секретарем.
Просто щоб уже ну, і прошу даний проект рішення підтримати в цілому.
Володимир Васильович, а в мене до вас запитання таке. Дивіться, наскільки я, якщо не помиляюся, то перед місцевим бюджетом міста Знам'янки також є борг два мільйона. Вірно? Перед споживачів, перед Ж К Х.
Так, так, так.
Який тоді, на ваш погляд, більш дієвий механізм, все-таки, щоб боржники повертали борги?
Гроші платять, зарплати піднімуть.
Я ж сказав, що він закон регулю... повинен регулювати дійсно відносини.
Це хоч на мої переконання, це хоч єдиний крок, який трохи буде стимулювати повертати борги.
При умові.
Сергей Васильевич, на сегодняшний момент город Киев, город Киев уже половина, половина населения не может платить. Если еще будет эта пеня, это петля для людей. Потом описывают майно и выгоняют с хаты. Это такой механизм.
Давайте
А зараз готуються ще підвищення тарифів.
Тому не готується, воно
Сергій Іванович,
Алексей,
шановні депутати, річ в тому, що це дійсно ярмо на плечі пенсіонерів і непрацюючих. Тому що я вам скажу так, пенсіонери, е, враховують там определенные сроки э, уплаты за коммунальные послуги. Одни получают в начале месяца, другие в конце месяца. Это им уже выходит, надо нараховувати пеню. На якій підставі? Я прошу підтримати цей законопроект.
Та ми ставимо на голосування.
Ставлю даний законопроект на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Проект рішення.
Проект рішення.
Та ні, ні, двадцять двадцять п'ять за.
Проти? Один. Утримався? Нема. Переходимо до розгляду.
Якщо пані, то давайте голосуйте. Якщо за пенсіонерів, давайте будемо проти. Правильно?
Правильно.
Я, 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 я як громадянин також сплачую послуги Ж К Х, але я виступаю зараз уже за підтримку відновлення міського бюджету, вибачте.
Пані, вам слово ніхто не
Два мільйона треба...
Ви виступаєте за...
Уважаемі депутати, переходимо до різного.
Всіх до кінця.
Різне. Перше питання про заяву депутата міської ради щодо закріплення їх за виборчими програмами. Будь ласка.
Шановні депутати, так як у нас одинадцять округів залишилися без закріплення депутатів, то одинадцять депутатів нашої ради надали мені письмову згоду на закріплення за округами. Я зараз зачитаю. Мороз Анатолій Павлович, округ номер тридцять два. Антоненко Олег Савельович, округ номер вісім. Тишкевич Наталія Миколаївна, округ номер двадцять два. Зіньковська Ірина Валентинівна, округ номер двадцять три. Микуляк Інна Вікторівна, округ номер одинадцять. Семеніна Людмила Іванівна, округ номер чотирнадцять. Колінченко Надія Іванівна, округ номер три. Левінте Сергій Васильович, округ номер вісімнадцять. Мацко Володимир Васильович, округ номер двадцять сім. Данасієнко Неля Михайлівна, округ номер двадцять вісім. Та Рубан Олег Леонідович, округ номер
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, да?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Тепер у нас всі депутати будуть закріплені за округами. Це до, до, до добровільної заяви закріплення. Ми погоджували, всі написали заяви депутати.
Якийсь округ остався? Один.
Уважаемые, переходимо до наступного різного. Зараз то, що по, а потім перед, про залучення депутатів міської ради до обстеження перевезень пільгових категорій громадян двадцять четвертого, з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого поточного року.
Відповідно до пункту шостого розпорядження міського голови від третього нуль другого дві тисячі шістнадцятого номер двадцять один про проведення обстеження перевезення пільгових категорій громадян на міських автобусних маршрутах загального користування. Прошу надати пропозиції депутатів, які зможуть, мають бажання бути залученими в обстеженні пільгових перевезень двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого.
Сергій Іванович, на это, в предыдущем там громадська організація Ради ветеранів давала свої кандидатури, вони добросовісно вивчали.
Я вас прошу до мене, кого є бажаючі, прийти до мене і надати.
Там у вас по поселку є
двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме
по двадцять восьме.
Можна? Шановні колеги, я вважаю, моя особиста думка, це буде не об'єктивно, тому що вже зарані відомо, кожен рік проводиться це е, тестування, так сказати, і в цей період подивитися, як зросте кількість пасажирів, пільговиків і так далі. Якщо проводити, то Інкогніто, сіли, покатались, записали, все.
Негласно.
А так, об'яви... Хвилинку, успок... Юрій Володимирович, ви ж теж ще не все знаєте. Я ж тут уже шістнадцятий рік сидю і бачу, як воно робиться. І займався перевезенням.
Ні, ну пенсіонери що не пойдуть,
Та пойдуть, пойдуть пачками підуть. Ось що дивіться, не вірю в Бога, то є. Побачите.
Ні, зачекай.
Підожди.
Юрій Володимирович, я сказав, що я Уже всі питання закончились, ідіть на робоче місце.
Я вам Да. У вас нема своєї роботи, йдіть займіться своєю роботою. Я вам кажу із практики, так як воно є, як воно було і буде. Я займався перевезенням три роки. Так само воно і було. Коли сказали, що міськвиконком, я не погрішу проти істини, що бабушкам, дедушкам, знакомим і катаються з утра до вечора. Все. Одні й ті самі.
У мене еще пропозиція не только у мене, а еще есть у некоторых депутатов о том, чтобы ті кошти, которые будут э, выделены, чтобы все-таки закупити э, свой авто, ну, автобус для льготных перевезень нашого міста. І кожен рік потихонечку поповнить, щоб это и на всі мероприятия, чтобы это и без ограничения возить наших пенсионеров.
Та це зовсім по, по всім маршрутам, так.
Цілком підтримую це рішення, якщо воно буде.
Ну як, по всім маршрутам, ми ж можемо.
Я за друге, це ще,
Но пока, мессенджеры, нам нужно про- явно выявить э, категорию.
і ще одна проблема, що скорочуються, скорочуються самі рейси, йдуть не по графіку. От на сьогоднішній день вже зверталися до нас виборці, я не знаю, підготував ти чи ні.
Ну, а південна моя сторона, это люди. А,
У нас є заява від виборців стосовно того, що чекають, автобуса одного нема, особливо на, на південну сторону.
Сам.
Коли буде перевірка, то вони дійсно будуть чітко гра...
двадцять
будуть йти графіком і так далі.
Бачите?
І правильно Макарович сказав, що можливо таке, що оці перевірки, вони не об'єктивні.
А ще треба попрацювати працівниками, які не люблять пенсіонерів.
Сергій Васильович, можна я? Ну.
А?
І чуть ли
Шановні колеги депутати, дивіться, буде створена комісія, я так розумію, по пільгових перевезенням. Моя думка е, стосовно цього така.
Не, ну получается, что сидю, слухаю вот такий цирк.
Якщо ви вважаєте, що треба... Макар, Макарович, якщо ви вважаєте, що, наприклад, там нам доцільно буде купити автобус і таким чином возити всіх пільговиків, ну, я вважаю це недоцільним.
Все.
По-перше. По-друге, можна е, запропонувати систему така, як працює, наприклад, на, на перевезеннях ліфтів. Да? Є карточка, на якій буде пенсіонер може піти в, да, в якусь установу, показати посвідчення, получить там п'ятсот проїздів на півроку або тисячу проїздів. І щитуюче устройство в автобусі.
Так, це по потроху.
В автобус людина зайшла, і з неї з карточки все считало, да, цей проїзд. Е, і вона коштує, якщо впроваджують її в ліфтовому господарстві, я не думаю, що вона коштує таких великих коштів. Треба поцікавитися, я думаю, що це буде дешевше.
Там.
Анатолій Вікторович, доцільно, потому що в цьому році автобус, в наступному році автобус, і, і за нашу каденцію ми можемо купити кілька автобусів і маршрутів пустити по
Да.
Цей автобус буде і просто людей возити, які платять за проїзд.
Андрій Васильович.
Шановні колеги, у мене, у мене наступна пропозиція. Пропозиція стосовно майбутньої комісії. Комісія.